Доброго здоров'ячка, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаві предмети, які допомагають нам робити світ навколо нас чистішим і охайнішим. Це віник і мітла. Ось віничок. Він схожий на пухнастий хвостик, зроблений з тонесеньких стеблиночок спеціальної рослини, які міцно-міцно зв'язані разом. Коли ми хочемо прибирати крихти, пил з підлоги, ми беремо віник. Він дуже легкий і зручний для роботи. І не потребує електроенергії, як, наприклад, пилосос, бо в дію його приводять наші ручки. Як гарно пахне новий віник. Він пахне літом і теплом. Була мітличина, а як дозріла, з'явився він, пов'язаний з усіх сторін. Буде в домі чистота, а з чистотою доброта. А ще, діти, віничок, коли працює, він співає таку пісеньку. Ш, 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 ш. А це мітла. Вона велика і міцніша за віник. Мітла має довгу-довгу ручку, щоб зручно було нею користуватися. А щетина зроблена з міцних тоненьких прутиків, які теж міцно зв'язані разом. Мітлою прибирають на вулиці пісок, різне сміттячко на доріжках, опале листя та сухі травинки. Звичайно, є сучасні мітли з пластику, але ті з прутиків, вони найкращі. Коли мітла працює, вона співає шурх-шурх, шурх-шурх, шурх-шурх. Сонечко встало, двірник вже працює, мітла в його руках, як коник гарцює. Сміття з доріжок вмить позмітає, двір в чистоті аж розцвітає. Отже, віничок і мітла – це справжні друзі чистоти і наші помічники. А ви, діти, приймаєте участь у прибиранні? Гадаю, що так, бо ви ж молодці. До зустрічі!